Так, ну що, громада, зніму вам казочку на ніч. Що получилося? Батарейка вже вісімдесят один відсоток. Дивимося, скільки у нас, скільки у нас на воно, графік. Скільки у нас і коли насосало енергії. Тобто воно ж три кіловата, шістдесят шість відсотків, ну два кіловата тягне. Так, назад. Що тут ще цікаво? два кіловата тягне і заряджає батарейки. Так, що у нас виходить? Верхня вже майже зарядилася. Друга теж майже зарядилася. Третя і четверта. Так. Короче, розпечатав ще, <laughs> бачите, що картинки, головний екран, налаштування акумулятора. Ну, зараз так порозпечатаю, там в мене в комп'ютері файли є. І буду, щоб не тупить. Бо щось десь, десь де галочку поставить, десь ще щось. Короче, напечатаю, потім розберуся. Так, ну що, підключення отак відбулося. Ось бачите, ось трансформатори току стрілочкою до, до інвертора, ну то з мережі. Тут теж там стрілочка є намальована, бо воно там, типа стрілочка виштампована, ну не дуже видно. Ну, щоб <laughs> не перепутати. Вже його раз установив, коротше, вита пара зайшла сюди. Тут що я зробив? Тут ця вита пара підключилася. Все нормально. Коротше, йде заряд. Коротше, хай заряджається. А завтра вже будемо пробувати підключати. Це тільки ми підключили ввод. Зрозуміли? Самий головний, коротше, ось, от счётчика. Від автомат, один автомат, потім між автоматами повинні стояти оці штуки, трансформатори тока. І потім оця ось автомат буде нам на нагрузку. Тобто ми создамо, типу, віртуальну сонячну, як, зелену сонячну станцію. Типа туди буде слать нам. Тобто до, до цих трансформаторів тока буде струм поступати, а за них він поступати не буде. І буде зливатися нам в оцей автомат. Ну, тобто я там буду підключати е, енергоакумулятор. У мене там на півтори тони води. Ну, коротше, туди всю лишню енергію буду зливати на оцей автомат. Це типа моя зелена енергетика. Коротше, вся, все опалення, все сюди буде йти. Ну, типа буде зливатися вся надлишкова енергія в, ну, через оцей автомат.
А сам будинок буде підключатися на оцей порт, воно, бачите, ло, лодж чи як, і ген. Генератор я підключати не буду, бо треба трьохфазний генератор, а його треба переналаштувати і ще щось. Там є функція оцього ген-порта, що можна теж з нього знімати енергію. Якщо вже геть усе буде зайнято, то ще з цього порта теж буде енергія. А основна нагрузка на будинок. І, коротше, будинок буде працювати або від акумулятора, або від панелей, або від сіті. Я навіть, типа, ну, кажуть, не буду даже бачити, що і відбувається. Ну, там, у сусідів. У мене, типа, світло буде постійно. Так, ну що, хай заряджається. Ідемо спати. Вже вісімдесят два відсотка. А, а де ж я дивився? Так, тут же ж можна ще подивитися. А, ось о. Так, що у нас статистика? А де ж та статистика, блін? Я ж тільки що находив. Капець. Ей, чо, твою. Короче, зараз я поставлю на паузу, найду та покажу. Так, розібрався. Воно, бачите, вже вісім кіловат часов увійшло у нашу батарею. Тобто, бачите, вона була на п'ятдесят відсотків заряджена. Тобто, батарея сосет капітально. Вона вже набрала вісім кіловат енергії. Що там у нас? дві двісті двадцять... А, зараз споживає дві двісті двадцять дев'ять іде заряд. І, а це по фазах. Скільки з якої фази тяне, виходить. Ну, там якась одна слаба фаза, зараз глянемо. Щас, на, на, де ж воно? Ага. Ось, бачите, це ж зараз вечір. Воно одна фаза двісті дев'ять, двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять. Отут, бачите, ну все можна подивитися. Так, коротше, побачили? Я то я побачив. Назад. Получається, що оце сосе з одної фази. Так, о. вісім кіловат часов. А, а ще нічого геть нам не віддало. По нулях тотал. Ну, тут тотал, чи, ну як, як отой, коротше, ну, то верхня, це типа, що ми з сіті забрали, а ще сюди нічого не віддали. Отут буде показувати. Коротше, треба буде там включити одну галочку. Ну, потім розберемося, потім покажу. Ну, тут, коротше, в налаштуваннях можна, коротше, налаштовувати. Кажу, вже мене, як кажуть, Е, Голова димить від цих налаштувань. Так що всім пока. Зараз я розпечатаю ще оці всі ось, щоб бачить. Собі в меню зайшов, подивився, <laughs> звірився. Я, воно і так примерно понятно, но все равно. Стіна, стіна велика. Короче, буде в мене такий плакат. <laughs> Ну, що єсть. Англійську не вчив у школі. Учили німецьку. Я ж кажу, у нас такий учитель був Візірик. Фамілія його була німець. Короче. І ми йому дулі тикали чи малювали. Німецьку вчить не хотіли. Фашистська мова, типа. Ну, а тепер бачите, англійський, англійський. Ну ж як, баран. Як, примерно, щось знаю, що он, це робота, <laughs> ну таке. Ну, коротше, вам така казочка, пішов я спать, завтра будем, завтра будем щось. Ну, як, вже, я ж кажу, що підсумок. Сеть підключена і сеть, е, акумулятор підключений. Уже як е, безперебойник він може працювати. Безперебойне джерело живлення. Так що, поїхали!